Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища і події, які варто знати. В ефірі програма «Вісті Надії». З вами я, Емілія Кричфалуший. У добрий час. Сьогодні у випуску священнослужителі із дипломами міжнародного взірця за кордоном матимуть більше можливостей, ніж в Україні.
Перед нами стоїть така задача – допомогти нашим служителям, пасторам майбутнім отримати ту освіту, яка допоможе їм працювати в сучасному оточенні в нашій церкві, церкві адвентистів сьомого дня.
Міжнародна комісія акредитувала адвентистську духовну семінарію. Божа служба в юртах. Монголи вивчають Біблії і співають псалмів у традиційних кочових шатрах. Одні американці викидають половину придатної їжі на сміття, інші тим непотребом харчуються.
Our overconsumption.
Це погана звичка – купувати більше, ніж спроможні з'їсти.
Шевченківські дні в Україні. Журналісти «Вістей Надії» дізнавалися про віру Кобзаря на його батьківщині.
Існує вислів, що Бог не любив Шевченка, а Шевченко не любив Бога.
Відтепер в Україні священнослужителі церкви християн-адвентистів сьомого дня можуть здобувати міжнародну вищу теологічну освіту і ступінь бакалавра. Це надає право вступати до вишів за кордоном, провадити там наукову діяльність. А ось в самій Україні зась. Про те, як спеціальна комісія акредитувала духовну семінарію Бучі під Києвом і перспективи її випускників, далі Катерина Філіпчук.
В Українському адвентистському центрі вищої освіти відкрився теологічний факультет. Тут навчається біля двохсот священнослужителів, які після закінчення отримують диплом міжнародного зразка.
Кожний випускник семінарії, який получить диплом, він получає степень бакалавра, освіту бакалавра, а також він може поступати в будь-який навчальний заклад світу.
Будь-який будь-де, тільки не в Україні, бо тут донині немає акредитаційної комісії, яка спеціалізувалася б на теологічній освіті. Тож за кордоном цим дипломованим фахівцям широка дорога. Вони могтимуть провадити там і наукову діяльність, а вдома, на батьківщині, працюватимуть пасторами в церкві адвентистів сьомого дня. Як тільки не називають цих людей – рятувальник, стратег, менеджер, психолог, лікар. І все це поєднується в одній професії пастора. Донині українці набували цей фах лише за кордоном. Тепер біблійне служіння, практичну і систематичну теологію, історію церкви та загальноосвітні предмети майбутні духовні наставники опановують тут, у Бучі, під Києвом.
Якщо пастор не буде вчитися, це буде відображатися на його е, В проповідях, в якості, відношеннях вважаю дуже важливим доктрини, духовне становлення, пророцькі книги, вивчення пророка Даніїла, відкриття.
Василь Морга стати священнослужителем мріяв змалечку, каже, досяг мети завдяки молитвам матері. А ось рівненському настановнику Сергієві Шевчуку, що є пастором у третьому поколінні і працює в Рівному, більше допомогли батько та його проповіді. Мовляв, завдяки їм покинув гріхи молодості і знову навернувся до Бога.
Я відчуваю благословення від того, що, що я роблю, яким чином, ну, відбувається рух мого життя, да, в якому напрямку рухаюсь. Не жалію.
Не шкодує і Василь Величко, пастор із Буковини. Колись він очолював власний кооператив. Як покликали на служіння, відмовився і від прибутків, і від самої справи.
Я і не задумувався в той час, щоб із тих коштів, які я отримав у, у кооперативі, це були і дві, і три, і п'ять, і сім тисяч руськими в місяць, я пішов на сорок п'ять гривень. Вище всього і не оцінюється ніякими коштами, матеріальним благополуччям служіння Господеві.
Не жаліли?
Ніколи. І не пошкодую ніколи.
Служіння пастора сьогодні воно дуже важливе. Церква має потребу в освічених, духовних служителях церкви, які люблять Господа, люблять Його Слово. Перед нами стоїть така задача – допомогти нашим служителям, пасторам майбутнім отримати ту освіту, яка допоможе їм працювати в сучасному оточенні в нашій церкві, церкві адвентистів сьомого дня.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
А ось у Монголії Слово Боже лунає у великому головному храмі, орендованій залі висотного бізнес-центру і юртах. Враженнями від богослужінь у кочових шатрах поділився співробітник відділу інформації Адвентистської церкви Рік Каджура.
An opportunity to visit there on a Sabbath morning.
Подивіться на цього капелюха, він із Монголії. У мене була можливість відвідати цю країну.
We went to the main church in Mongolia, and it was like a lot of other churches.
Там церква, де правлять суботні служби, не схожа за своєю будовою на звичайну.
It had pews and even had a balcony. But then we went out and we visited some of the church plants, the new churches that are being started Ulaanbaatar.
Вона нагадує великі намети з дерев'яними конструкціями всередині, так ніби ти потрапив у зовсім іншу частину світу.
So one of them was in an old house, somebody's house that they had bought and they were converting into a church.
Незважаючи на великий холод, який зазвичай настає в лютому, на богослужінні можна побачити і дорослих, і дітей.
And another was in like a, a high-rise.
Рік розповідає, що у простій юрті навіть у холоднечу тепло від атмосфери, яку створюють присутні. Нагадаю, нині в Монголії за підрахунками церкви адвентистів сьомого дня мешкає тисяча двісті представників цього віросповідання. Загалом протестантів різних конфесій тридцять п'ять тисяч. Ну а більше християнських новин зі світу та України дивіться далі в короткому огляді.
Господня любов зігріє вас. Під таким лозунгом модель церкви християн віри Євангельської провели в Києві благодійну акцію. Роздавали перехожим гарячий чай, печиво, календарі та Євангелія. Попри сильні морози, тридцятеро юнаків та дівчат не тільки напоїли чаєм шістсот людей, а й розчистили декілька вулиць від снігу. Приємно вражені перехожі змогли зігрітися та дізнатися про Божу любов і турботу. двадцятитрирічний тайванський любитель комп'ютерних ігор помер від зупинки серця після безперервної добової гри в одному із комп'ютерних клубів. Хлопець щоденно проводив по декілька годин за улюбленою забавою. З моменту смерті до моменту виявлення тіла пройшло майже дев'ять годин. Всі відвідувачі клубу були настільки зайняті комп'ютерними іграми, що навіть не звернули уваги на померлого. Рідні юнака розповіли, що попри прохання лікарів вести активний спосіб життя, хлопець захоплювався тільки іграми. Подружжя із американського штату Пенсільванія, проживши в шлюбі шістдесят п'ять років, померли в один день. Життя дружини Марджорі Лендіс обірвалося в лікарні після тривалої хвороби. Весь час поряд з нею був її вісімдесятидев'ятирічний чоловік Джеймс, який, прощаючись з дружиною, промовив: «Все добре, я люблю тебе, ми прожили разом багато чудових років, скоро ми зустрінемось». Через півтори години йому стало зле, і він помер від серцевого нападу. Подружжя побралося тисяча дев'ятсот сорок шостого року і з того часу не розлучалися. Вчені університету Глазго дослідили, що літнім людям дуже тяжко пережити втрату близької людини. Після загибелі одного із подружжя, сумуючи за коханою людиною, ризик померти протягом найближчих шести місяців зростає на тридцять відсотків. В Мінську омонівці взяли штурмом будинок пастора церкви віри Євангельської. сьомого лютого там зібралися представники різних конфесій для обговорення книги Франтишка Алехновича «В гостях Де Пе У», в якій автор розповідає про свої страждання в сталінському гулагу. Спецназовці несподівано увірвалися в двері і побили вікна, мовляв, до них надійшло повідомлення про виготовлення наркотиків у будинку. Більше нічого не пояснюючи, затримали тридцяти трьох чоловік, однак офіційного звинувачення досі не висунуто. Модель із компанії Victoria's Secret Кайлі Бісуті кинула кар'єру, аби присвятити своє життя Богу та своєму чоловіку. Кайлі не хоче, аби молоді дівчата, дивлячись на неї, вважали за норму показувати своє тіло. Даючи інтерв'ю в програмі «Доброго ранку, Америко», модель сказала: зростаючи в своїх відносинах з Богом і в своїй вірі, я вирішила поважати свого чоловіка і стати взірцем для жінок, які споглядають мене.
У США, за даними Вісті, голодує близько двадцять відсотків людей, тоді як інші вісімдесят відсотків викидають на сміття половину придатних до вживання продуктів. Вони гниють, виробляють метан, що двадцять чотири разів сильніший за вуглекислий газ. Заразом за океаном активно розвивається фріганізм, так званий дармовий стиль життя завдяки непотребу на звалищах. Справді, навіщо його працювати, якщо можна просто пірнути у сміттєвого бака і витягти собі щось їстівне? Чи добре, коли надмір і коли задарма, далі в сюжеті.
Близько шістдесяти мільйонів людей в Америці живуть за межею бідності. Внаслідок серйозної економічної кризи в США велика кількість підприємств збанкрутувало, а маса громадян просто не доїдає. Нещодавні опитування показали, ситуація не покращується.
У мене шестеро власних дітей, п'ятнадцять внуків і, звичайно, що коштів для їжі не вистачає, коштів не вистачає взагалі.
Я стурбована тим, що ж буде з наступним поколінням, моїм, моїх дітей, адже все розвалюється. Я злюся, тому що бідні люди страждають.
В наш час є дуже багато гордих людей, але навіть гордість відходить на задній план, коли твої діти голодні.
Але незважаючи на те, що мільйони американців ледве зводять кінці з кінцями, щорічно близько п'ятдесяти відсотків харчів країни закінчують свій термін придатності на звалищах. Багатії і магазини в Америці викидають стільки продуктів, що ними без проблем можна щодня годувати цілу родину. Через високий відсоток придатності до вживання продукції, що викидається, деякі люди харчуються виключно їжею, яку знаходять на смітнику. Цікаво, що забирати чуже сміття – це поза законом у Америці. Тому такі громадяни часто мають проблеми з поліцією, хоча вони просто рятують і викинуті продукти, і довкілля, і себе від голодної смерті.
Це погана звичка – купувати більше, ніж спроможність з'їсти, а потім викидати на сміття хорошу їжу. Дану ситуацію можна охарактеризувати як грубе порушення закону щодо несправедливості даремно витрачених продуктів, адже в цей самий час мільйони людей помирають з голоду.
Каріна Гордієнко, Вісті Надії.
За статистикою Державного інституту проблем сім'ї та молоді, в Україні сьогодні дев'яносто тисяч дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Проте декотрим із них у Миколаєві поталанило. Їх узяли до щойно відкритого будинку сімейного типу. Чи почуваються там вихованці, як у сім'ї, знає Юлія Самохіна.
Поряд з проблемою сирітства все більшої актуальності в Україні набувають дитячі будинки сімейного типу. Один з таких дитячих будинків почав роботу в Миколаєві. Нещодавно в дитячому будинку з'явилися перші діти – двійнята Данило та Авраам. Братам всього по два роки, але вони вже поповнили безжальні ряди статистики сирітства. Свій другий день народження в грудні дві тисячі одинадцятого року діти відзначили в колі небайдужих людей. У дитячому будинку планується створити умови для проживання близько тридцяти сиріт. Вже приготовані приміщення, закуплені меблі. Дитячий будинок сімейного типу – один з напрямків соціального центру Миколаївського обласного благодійного фонду «Альфа-Нік».
Главной целью благотворительного фонда «Альфа-Ник» является забота о детях-сиротах и о детях-инвалидах.
Э, И для, для достижения этой цели мы создаем социальный центр, в котором будет реализован ряд социально-благотворительных программ. Первым проектом, как мы уже сказали, открытие детского дома семейного типа. Вторым проектом э, мы планируем открытие детского сада, в котором э, заботливые воспитатели, сердца которых наполнены любовью, смогли бы подарить себя как детям-сиротам, также и тем деткам, которые пожелают находиться в нашем детском саде. Также мы планируем открытие э, медицинского центра небольшого, в котором э, дети-сироты могли бы проходить как обследование, так и э, получать необходимое медицинское обслуживание.
На стадії будівництва знаходиться загальноосвітня та англійська школи, центр дитячої творчості. Працюватиме спорткомплекс, дитячий майданчик та літній кінотеатр. Ремонтуються приміщення під кабінети дитячого психолога, юриста, під соціальну пральню і перукарню.
На сегодняшний день э, недостаточно решать проблему сиротства, только лишь забирая сирот из интернатов. Очень важно перекрывать канал, который пополняет сиротство в Украине. Э, Что имеется в виду? Имеется в виду работа с э, кризисными семьями, семьями на грани распада, семьями, которые ведут э, неправильный образ жизни. Вот. Это, возможно, семьи алкоголиков, наркоманов или просто семьи, которые оказались на, за чертой бедности. Вот, может быть, поддержать надо эти семьи, даже материально, оказать какую-то гуманитарную помощь.
В Україні кількість дітей-сиріт понад дев'яносто тисяч. Лише двадцять відсотків з них не мають живих батьків. Більшість зазнали насильства та приниження, багато викинуті на вулицю. І лише п'ять відсотків сиріт мають шанс бути усиновленими після п'яти років. Змінити життя конкретної маленької людини в силах кожного з нас. Юлія Самохіна, Олександр Новіков, В'ячеслав Гончаренко, Миколаїв, Вісті Надії.
Дбають про українських безбатченків із-за кордону. Приміром, Всесвітня організація допомоги та розвитку АДРА привезла подарунки дітям Миколаєва, Кривого Рогу, Вінниці, Івано-Франківська, Чернівців, Київщини і Закарпаття. Загалом шість тисяч п'ятсот пакунків. До іграшок, письмового приладдя, солодощів малі західні доброчинці додали власні номери телефонів і адреси. А церква адвентистів сьомого дня пригощала концертом «Діти Європи дітям України».
В Чернівцях в адвентистському молитовному будинку повно подарунків, галасу та дітлахів. Тут свято. Дійсним воно стало завдяки європейським родинам, діти яких за власні кошти збирали подарунки маленьким буковинцям. Та й номер телефону і адресу свої вказали, аби їх українські друзі могли зв'язатися з ними. Тож для кожного свій особливий подарунок.
Діти в Європі за свої кошти купляють різні речі, іграшки, письмове приладдя, зошити, солодощі. І ось готують такі подарунки, записують свою адресу там і відсилають сюди в Україну для того, щоб тут діти, які не захищені, які малозабезпечені, діти-інваліди, діти-сироти, могли отримати хоча чуть-чуть доброти.
Після акції в Чернівцях благодійники вирушили до закарпатських дітей.
Ми завітали і до приютів, і в багато в цих домах молитви, туди, коли запрошували і дітей багатодітних. І діти дуже щасливі, ті, котрі одержали ці подарунки.
Проєкт «Діти Європи дітям України» діє на території нашої країни вже сім років. Минулоріч представники організації «Адра» об'їздили всю Східну Україну, куди переправили за кордону дев'ять з половиною тисяч подарунків. На кожному пакунку написано вік малого одержувача і стать, а всередині різні іграшки та обов'язково солодощі і приладдя для навчання, ручки, олівці, зошити.
Що там в тебе цікавого? Дивися.
У мене тут кукла, кіндер і тут різні іграшки. У мене.
Поліцейська машинка.
Дітки задоволені, вони завжди знаходять у цих подаруночках свої собі якісь особисті речі, які, можливо, тут їхні батьки не могли би придбати, так як більшість діток із малозабезпечених або із багатодітних родин. І це для них велика радість.
Директор «Адра» в Україні зазначив, що українські дітлахи теж можуть взяти участь в акції, зібрати подарунок для однолітків.
Ми теж можемо збирати на Україні, і ми вже збираємо. На Київщині ми вже збираємо такі подарунки. Думаю, що до нас приєднається Буковина.
Для цього у всіх регіонах є відповідальні за даний проєкт. Кожен охочий може отримати перечень потрібних дітям речей. Таким чином, вихованці шкіл-інтернатів, діти з багатодітних та малозабезпечених сімей матимуть більше друзів і серед земляків. Катерина Філіпчук, Вікторія Михальчук, Орест Дрозда, Вісті Надії.
дев'ятого-десятого березня в Україні традиційно Шевченківські дні. Зазвичай літератори, художники і учителі згадують у цей час кріпацьке дитинство майбутнього Кобзаря, козачкування Енгельгарда, викуплення з неволі та мангишлацьке заслання, себто головні віхи біографії поета. А творчі колективи співають на його вірші пісень. Утім, не часто почуєш про ставлення Тараса Григоровича до Бога, а воно було непростим. Вихоплювалося то гнівним криком, як у поемі «Сон», так і треба, як нема Господа на небі, то безмежною довірою, як у свяченій воді. У Господа Небесного ласки ціле море, то я в його, як в ту воду, виллю своє горе. Про віру Кобзаря наші журналісти дізнавалися на його батьківщині.
Саме тут розпочалося життя Тараса Григоровича Шевченка, життя трагічне, сповнене протиріч, смутку та духовного пошуку.
тисяча вісімсот п'ятнадцятий рік. Восени. Родина Шевченко з Моринців переїхала до Кирилівки, до батьківського будинку, де й зростав Тарас. Шевченко був тісно пов'язаний з Біблією. З дитинства слухав, як столітній дід Іван читав родині та сусідам доступні на той час біблійні книги. Під час вивчення грамоти у дяка маляра Тарас розпочав вивчення псалтиря, який дуже любив і декламував його вголос. Також для написання поезії Шевченко використовує біблійні розділи, такі як Псалтир, Ісая та інші пророчі книги. За легендою, Біблію Шевченкові подарувала закохана в нього Варвара Рєпніна. Цю Біблію поет взяв із собою на заслання. Отже, Святе Письмо необхідно було Шевченкові навіть на каторзі. В листах до Варвари він писав: «Новий заповіт я читаю з благовійним трепетом. Єдина відрада моя нині – це Євангеліє є. Я читаю її без вивчення щодня і щогодини». На сьогодні питання віри та духовності Тараса Григоровича відкрите. Як ви вважаєте, чи був Тарас Григорович Шевченко віруючою людиною?
Я думаю, що так, тому що в нього багато поезій, присвячені Богу і на таку тематику.
Думаю, що да. Ну а як же, він же писав таки, це наш пророк. Був.
Я гадаю, що так, навіть більше. Бо в багатьох його творах е, є упоминання і про Христа, і про Діву Марію.
Мабуть, він був релігійною людиною. Адже мати такий талант, то треба, мабуть, щоб і Бог допомагав.
Я думаю, що був віруючою людиною. Звичайно, він вірив у Бога. Коли людина більше зазнає у житті гноблень, тим більше вона починає вірувати в Бога.
Знаєте, це питання, питання релігійності Шевченка, чи не найскладніше в шевченкознавстві загалом. Майже сучасник, нащадок, так би мовити, духовний Шевченка, атеїст і соціаліст Михайло Драгоманов доводив, що з жалем для себе, що Шевченко був все-таки прив'язаний до Біблії, біблієць, християнин, і, на думку Драгоманова, це було дуже погано. О, трошки згодом такі найрадикальніші, найвойовничіші представники Російської православної церкви звинуватили Шевченка в атеїзмі.
Архієпископ Нікон Рождественський назвав Кобзар богохульним і пакосним зборником. А один з творців української Біблії, професор Іван Огієнко, аналізуючи релігійність Шевченка, написав, що Бог для поета – це завжди батько, і то батько рідний, і він до нього всякі претензії несе і скеровує, як любячий син до батька.
Злоначинаючих спини, у пута кутії не куй, склепи глибокі не муруй. А доброзиждущим рукам і покажи, і поможи, святую силу не спошли. А чистих серцем, коло їх постави янголи свої, і чистоту їх соблюди. А всім нам вкупі на землі єдиномислія подай, і братолюбіє пошли.
Василь Биковець, Костянтин Соцький, Вісті Надії, Черкащина.
Моліться Богові одному, моліться правді на землі, а більше на землі нікому не поклонітесь. Для вас Вісті Надії щоп'ятниці, щосуботи та щопонеділка на каналі Hope Channel і постійно на сайті Hope Channel Info. До зустрічі!